Такі отримали класні турецькі тюлі і за такою ціною дуже привабливою. Всього сто сорок п'ять гривень за метр. Дуже гарний тюль, дуже гарна, е, гарний дизайн. Е, перший дизайн ми називаємо е, принцеса. Бачите, тут дуже такі гарні ніжні елементики. Бачите, короночки і з такими хвилічками. А, в білосніжний колір. І є ще одна моделька, назвемо її кардіограма. А, в білому кольорі, але має такий легкий голубуватий відтінок. Дуже багато нашитої нитки. Така тюль важка, нашита, гарна, якісна. Основа тюлю турецький фатин. Але це якісний тюль і його після прання можна не прасувати взагалі. Висота такого тюлю два дев'яносто метра, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.